Вона мені наснилась, наснилась, і я над нею працював аж 20 років. Ось це цитата.
Так, але вона мені не наснилась. Як всі кажуть, я працював над нею 20 років.
Не наснилась? А. Так от, це про таблицю Дмитра Менделєєва. Сьогодні, 6 лютого, у 1834 році народився видатний вчений. Навколо нього та його найбільшого відкриття періодичної системи хімічних елементів завжди було багато різних міфів. І перше, як ми вже сказали, таблиця вченому не наснилася. Все-таки треба запам'ятати, не наснилася. Він над нею довго наполегливо працював. Єдине допомогли у складанні цієї таблиці Менделєєву азартні ігри, які той дуже любив. Якось під час пасьянсу вчений подумав, а що якщо елементи зі схожими ознаками теж можуть бути однакових мастей?
Отак. Багато хто думає, що саме Менделєєв придумав 40-градусний стандарт горілки. Це також неправда. Горілка у Росії з'явилася у 1843 році, коли вченому було усього 9 років. Вже у дорослому віці він захистив дисертацію на тему «Роздуми про сполуки спирту з водою». Там всі побачили відому формулу спирту С2H5OH. Щоправда, ні слова про горілку там не було.